Як зрозуміти людині, що в неї щось не так з гормонами? Отакі, такі, ну, може, не червоні прапорці, да, а такі дзвіночки, що щось мені треба, ну, може, спочатку до сімейного лікаря, да, а потім до ендокринолога, або профілактично до ендокринолога.
З гормонами загалом чи гормонами щитовидної?
Давайте і так, і так. От що дзвіночки для щитовидки, а що взагалі, що, в принципі, треба щось обстежити?
Щитовидна залоза – це найчастіша патологія, з якою зустрічається ендокринолог на амбулаторному прийомі. Тут симптоми всі не специфічні, тобто вони притаманні не тільки для щитовидної залози. Вони такі, от, знаєте, вялість, втома, задишка, випадіння волосся, нерегулярний місячний цикл, там проблеми зі шкірою в плані сухості, потріскань шкіри, там схильність до закрепів або до діарей. Тобто симптоми дуже-дуже різні насправді. Найчастіше це все ж таки слабкість. От слабкість турбує майже всіх. Ми часто бачимо пацієнтів з дуже високим некомпенсованим гіпотиреозом, але симптоматики, крім слабкості, майже немає. Що стосується інших гормонів, то тут симптоматика більш специфічна насправді. Тобто, якщо це патологія яєчників жінок або наднирників, то тут може бути нерегулярний місячний цикл. Ну, не помітити нерегулярний місячний цикл тяжко. Це може бути висипання, передусім на нижній частині обличчя, прям такі рецидивуючі, тяжкі висипання, які тяжко коригуються доглядом. Це може бути небажане волосся в жінок, тобто в цьому випадку є сенс перевірятися в гінеколога та ендокринолога. Неконтрольований тиск, з яким не може справитися лікар-кардіолог. Це є сенс перевіряти кортизол, є сенс перевіряти альдостерон, є сенс перевіряти гормони щитовидної, паращитовидної залози, бо всі ці патології можуть супроводжуватися тиском. Переломи, особливо якісь ранні, непонятні переломи, такі, от, знаєте, типу, просто там підсковзнулася нога, впала, отримала перелом. Або переломи в жінок після менопаузи теж потребують обстеження рівня кальцію, а значить і паратгормону, тобто гормони, які виділяються паращитовидними залозами. З приводу цукру, тут зрозуміло, симптоматика всім, напевно, відома, що це спрага сильна, що це бажання ходити в туалет частіше, ніж зазвичай, що це нічне бажання ходити в туалет, що це невмотивована тяга до солодощів може бути, або після солодощів стає занадто якась така слабкість, тремтивість така, або сонливість занадто після солодкого. І, звичайно, найчастіше порушення цукру асоційоване зі зміною ваги. Це як зменшення ваги при певному типі цукрового діабету, зазвичай перший тип, так і набір маси тіла при другому типі цукрового діабету.
До речі, невмотивований набір або схуднення маси тіла – це теж дзвіночок, щоб обстежувати ендокринологічно, але не вмотивований набір. Тобто, коли пацієнта розпитуєш, а що сприяло набору маси тіла, він каже, ну знаєте, в мене таке стресове життя, я от весь час заїдаю, я там купляю собі тортики, за вечір його з'їдаю. Ну це точно гормони? Ні, це не гормони. Треба бути об'єктивними в плані оцінки причини ожиріння. Лише 10% всього ожиріння має гормональне підґрунтя. Все решта це, от, чесно, наїджене або генетична схильність плюс наїджене, тобто треба бути об'єктивними. Якщо ви розумієте, що ви не так себе поводили і набрали масу тіла, то це не є невмотивований набір маси тіла. Це є конкретна причина, просто її треба вирішувати. Можливо, з ендокринологом.